дев'яносто шостий театральний сезон заньківчани відкриють уже восьмого вересня. Він стартує виставою «Державна зрада». Цього місяця на львів'ян чекає іще одна довгоочікувана прем'єра – повість Миколи Гоголя «Пропала грамота». Причому її готують не за класичною п'єсою, а за кіносценарієм. За постановку взявся режисер Вадим Сікорський. Художній керівник театру Федір Стригун говорить, вистава на часі, адже письменник Гоголь останнім часом дуже популярний.
Вже неординарність в цьому, що це не п'єса, це кіносценарій. Вже неординарна, неординарна в тому, що це е, сценічний варіант. Бо можна знімати другий фільм по сценарію Івана Драча, але це сценічне втілення. От, і в цьому вже є експеримент. І ми сподіваємось, що це може викликати цікавість наших глядачів. Уже в цьому неординарність. Я вже не кажу про саме прочитання, то вже залежить від творчої групи, творчого колективу, який працює над цією виставою.
Перші покази «Пропалої грамоти» пройдуть двадцять першого, двадцять другого та двадцять восьмого вересня. Також до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка заньківчани презентуватимуть нову роботу за твором Кобзаря «Назар Стодоля». Очікуються новинки і на камерній сцені. Це вистава «Замовляй любов».
Суть існування, звичайно, що таке краще, чи, чи бути закоханим, чи, чи любити, що краще, чи тебе люблять, чи коли ти любиш і віддаєш більше, ніж береш, де є его, де є тілесне, де є духовне. Тут і іронія, і печалі, і радості.
Впродовж усього театрального сезону, переконують режисери, львів'яни матимуть змогу переглянути багато новинок. Це стосується не тільки дорослих, але й маленьких глядачів.